Це є горизонтальні зв'язки. Якщо взяти те, що відбувається зараз, скажімо, у нас, як будуються фактично всі структури, відбувається одинаковий алгоритм. Що, скажімо, у опозиції, що у партії, ну будь-яка партія, да, вона будується, чи будь-яка, скажімо, структура, яка в нас зараз існує, вона існує по вертикалі будується. Тобто, а, от, скажімо, делегування повноважень в центр. Може бути там якісь структури ще проміжні і так далі. Але що виходить? Наприклад, от ми говорили з хлопцями, партія «Свобода», наприклад, наказала своїм хлопцям е, прибрати парк. Тобто команда поступила, а сюди команда не поступає. Це представницька робота, ну, скажімо, модель. Але от горизонтальних зв'язків якраз і немає. Так от задача, оця мережа колективного самозахисту, про яку я говорю зараз, так, передбачає, що ми не набуд-, ніякої надбудови не будуємо, просто між собою е, створюємо єдиний інформаційний простір і працюємо е, саме в, е, напряму один з одним. Це як перший, е, скажімо, етап е, до створення цієї мережі. Е, які у нас приклади були? Наприклад, був приклад, коли, е, один випадок, коли з Рівненщини обломалися люди під Хмельницьким. Це не стосується, скажімо, захисту якихось прав, це стосується побутових речей. Але вночі вони знайшли телефон хмельницьких хлопців, які один одного в очі не бачили. Так? Вони виїхали, надали допомогу. Е, дівчата і хлопці переночували, поремонтували автомобіль, позичили їм гроші, вони приїхали додому, вислали гроші назад, і, і, скажімо, і ця допомога реально, скажімо, мені здається, потрібна, так? Була. Друге питання. Був випадок, коли хмельницький підприємець попав в такі проблемна така річ була, коли вони, коли м, гаїшник зупинив, потребував хабар, людина не віддала хабар, тоді її здали ОБЕП, що ніби вона везе контрабанду. А вона купила товар в Луцьку на базарі. Жіночка е, ночувала в автомобілі у березні місяці разом з хворим водієм на території міліції. І вже коли на ранок ОБЕП почав її крутити, почали шити кримінальну справу, почали шити їй двісті доларів хабаря, вимагали від неї все інше. І коли ми приїхали, ну я приїхав і там кілька рівненських хлопців, значить, е, то за півгодини людина вийшла звідти, наш ще ОБЕП напоїв кавою, і ми поїхали. Це є певні технології.